Ось такий у мене є котел Зубр, яким я користуюся вже два роки. От він в робочому стані, в- ну, вода нагріта, вон показую. Порядка шістдесят п'ять сімдесят градусів. В хаті тепло, плюс двадцять чи двадцять один градус тепла. Все, це на ньому знаходиться регулятор включення-виключення водяного насоса, який знаходиться о- ось тут знизу. Пода-, подача води насосом качається. Це регулятор тяги. Ось він. І вон ще один регулятор тяги. Все, дуже зручний, вигідний, економний, гарний котел. Всім рекомендую. При виключенні світла я користуюся от акумулятором, от і ось інвертор знаходиться вон тут. Підключаю інвертор до акумулятора, і він вільно п'ять, шість, сім годин може працювати від інвертора. Все.